Беремо дві пробірки, підписані як кров та вода. У першу, відповідно, вносимо 1 мл розведеної у 5000 раз крові. У другу 1 мл дистильованої води. Обидві пробірки кип'ятять декілька хвилин на водяній бані. Таким чином відділяють гемінові групи від білкової частини. Пробірки охолоджують та додають по 5 крапель свіжоприготовленого розчину бензидину. Далі в обидві пробірки додають по 5 крапель розчину перекису водню. У першій пробірці спостерігаємо синьо-зелене забарвлення, що підтверджує наявність гему. У другій пробірці забарвлення не розвивається, тобто гем відсутній.